Зекономити цілий рік. У Міністерстві освіти змінили умови вступу до вишів. Відтепер випускники одинадцятих класів можуть вступити одразу на другий курс. Новація стосується абітурієнтів, що планують стати молодшими спеціалістами або бакалаврами. Чи так просто відразу стати другокурсником, дізнавались наші журналісти.
У випускниці Марії нині усі думки про те, як успішно здати З Н О. Дівчина готувалась до тестів весь останній рік. Каже, що бути впевненою в своїх силах лише шкільними знаннями вирішила не обмежуватись.
У меня мама педагог, украинский язык хорошо знает, поэтому она меня готовила. Английский язык занималась дополнительно. Э, Вот перед З Н О тоже усердно так за пару дней проштудировали все, что знали.
Про нову можливість від Міносвіти вступити до вишу одразу на другий курс абітурієнтка вперше почула від нашої знімальної групи. Така новація дещо відлякує дівчину.
Ну, уж на первый курс, я думаю, новая компания, как бы все уже друг друга не будут знать, а потом уже как-то так все будут разнакомиваться. А так приходишь на второй курс и почти никого не знаешь, и ник- ну, как бы все там только уже так сдружились, а ты новенький.
Загалом опитані нами випускники по-різному ставляться до вступу одразу на другий курс. Одним таке нововведення до вподоби,
Не побоялся, я поступил бы, потому что экономит один год.
інші бояться.
Чесно, н- поки не знаю. Наверно, це важко дуже. Спочатку на другий курс.
Втім, вступити одразу на другий курс зможуть не всі абітурієнти, пояснюють в департаменті освіти. Нововведення стосується лише коледжів і технікумів.
Випускники, які мають вже загальну середню освіту, мають державну підсумкову атестацію за результатами, вони можуть поступати на другий курс вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації. Але не просто всі можуть поступати. Звичайно, якщо в цьому закладі вищому навчальному першого, другого рівня, якщо є вакантне місце державного замовлення.
І поки освітня новація не дає повної гарантії вступу на другий курс навіть при відмінних знаннях, Марія збирається силами перед наступним З Н О. Дівчина хоче стати філологом і планує розпочати навчання з першого курсу.
Мне так проще будет.
Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.